Брати мої і сестри, слава нашому Господу! Вечность впереди. Я читаю місця і Слово Боже, перше місце читаю. Теж нічого не буду читати нового. Більшість із нас знають, я читаю перше місце повторення закону, восьмий розділ, з другого вірша і нижче. «И помни весь путь, которым вел тебя Господь Бог твой по пустыне вот уже сорок лет, чтобы смирить тебя, чтобы испытать тебя и узнать, что в сердце твоем. Будешь ли хранить заповеди Его или нет? Он смирял тебя, томил тебя голодом и питал тебя манною, которой не знал ты и не знали отцы твои, дабы показать тебе, что не одним хлебом живет человек, но всяким словом, исходящим из уст Господа, живет человек». И пятый, шестый вірш. «И знай в сердце твоем, что Господь Бог твой учит тебя, как человек учит сына своего. Итак, храни заповеди Господа Бога твоего, ходя путями Его и боясь Его». Друге місце читаю Євангеліста Івана, чотирнадцятий розділ із четвертого вірша і нижче. «А куда я иду, вы, не зна... вы, не... вы знаете, и путь знаете. Фома сказал ему: Господи, не знаем, куда идешь, и как можем знать путь? И сказал и ему, Иисус сказал ему: Я есмь путь, и истина, и жизнь. Никто не приходит к Отцу, как только через меня». І ще одне місце читаю із останньої книги Відкриття, двадцять другий розділ, з дванадцятого вірша і нижче. «Се гряду скоро, и возмездие мое со мною, чтобы воздать каждому по делам его. Я есть Альфа и Омега, начало и конец, первый и последний. Блаженны те, которые соблюдают заповеди Его, чтобы иметь им право на древо жизни и войти в город воротами». Брати мої і сестри, я сьогодні так сиджу на своєму місці, і перший брат Володя, котрий відкривав служіння, і нагадав за зиму, і ви знаєте, чомусь так складається, що в зиму, в життю нашому щось так ну, складається, що ми по-особливому наблюдаємо оці часи, оці времена.
Коли тріщать морози, коли холодно, ми чекаємо літа. Коли палить сонце, коли жарко на вулиці, ми чекаємо зиму. Так закладено у нас, в людей. І я, згадуючи попередні часи, браття мої сестри, чомусь саме в цей момент, в цей період зими в нас на Україні, де я думаю, що, напевно, во всьому Радянському Союзі було так прийнято, і ви знаєте, як переломний період був зими до цієї, до цієї дати і після цієї дати. І у ці дні нагадували ми, коли Ісус приймав святе водне хрещення. І ми згадували, були служіння, проповідували про це і говорили, і ви знаєте, мені чомусь пригадується, не знаю, чому воно саме в такі морозні дні, здається, правда, ну як, як? Роздуми йдуть в різні, і навіть не все зрозуміло. Але коли Іоанн вийшов проповідувати, як предтеча Ісуса Христа, він звернувся до народу і каже, що так сказано, так написано через Ісаїю, глас вопиющого в пустині, приготовьте путь Господу, прямыми сделайте стези Ему. І що там далі каже? І там каже, що всякий дол хай наповниться, всякий холм і гора хай понизиться, неровные пути выпрямятся, и кривиз, неровные пути пусть сделаются гладкими, і кривизни вирівняються. Я сьогодні хотів би сказати, браття мої сестри, сьогодні є той момент, коли ми повинні провірити свої дороги перед нашим Господом. Ну, не знаю, наскільки, так я чув колись, ви знаєте, в свої молоді роки розказували, що ще за радянських часів один циган ходив в служіння і став читати Боже Слово, і він дочитався, що Ісус Христос саме приймав хрещення. І як в наших краях воно в ці дні нагадувалось, він прийшов до служителя і каже, я хочу прийняти хрещення, так як і Ісус. Ну, йому браття казали, що ну, літо у нас, ми так готуємося. Він каже, що ні, я хочу прийняти хрещення, як Ісус. І ви знаєте, як браття його не уговарювали, він настоював на своєму і вирішили дати йому хрещення. Прийшли на водоймище, на озеро, вирубали ополонку, бо був товстий лід, і кажуть, що ця, це озеро було так би в ложбині, і весь табір циган вийшов дивитися, що буде. Мороз на дворі двадцять градусів мінус по Цельсію. І що буде? І ви знаєте, браття мої сестри, там горів вогонь.
Там зайшов служитель у воду, там зайшов циган. І брат-служитель звершив служіння, яке йому було довершено. І ви знаєте, після цього весь табір цей циганський свідчить, що весь покаявся. Браття мої і сестри, я хотів би сказати, що віра, вона робить великі чудеса. У нас сьогодні проповідується ісцілення, у нас сьогодні проповідується, що наш Бог всемогутній, правда? Но не завжди ж так буває у нас в служіннях. Але коли ми повністю довіраємося, все залежить не від Бога, все залежить від нас. Народ ізраїльський в полоні. І приходить момент, коли Бог виводить їх із цього полону. Нам переді мною брат Святослав читав, коли Яков уже прийшов до Йосипа в Єгипет. І ви знаєте, це був період часу, якраз із цього почалося, що це ще було давно сказано, що в порабощенні будуть чотириста літ за Ізраїля. Ну, я для скорочення часу, ви знаєте, прийшов той момент, коли вже Ізраїль і був і в єгипетському рабстві, і коли прийшов час, вже пройшли більше чотириста років, здається, чотириста тридцять років, і Бог почув вопль народа свого, який вопіяв, і посилає Мойсея для того, щоб вивести із єгипетського рабства. Все це звершується, і приходить момент, коли Бог сказав, що в обітовану землю, ви знаєте, браття мої сестри, у Бога мислі – це не наші мислі, пророк Ісая каже. Його мислі не наші мислі, путі Його не наші путі, говорить Господь. Но як Його мислі вище від наших мислей, і путі Його вище від наших путей, як небо вище від землі, так вище путі Його і мислі Його від путей і мислей наших. І ви знаєте, Бог звершує уже спасіння. сорок, через сорок днів вони повинні були бути в обітованій землі. І ви знаєте, вони ходили в такому ж тілі, як і ми. І приходить момент, коли вони за один, за день вони мусили йти цілий рік. І вже проходять ці роки, і Мойсей вже приближається до обітованої землі. І ви знаєте, Мойсей зібрав народ ізраїльський старейшин, і він там дає їм наставлення. І одно із наставлень він каже: «І помни весь путь, которым вел тебя Господь Бог твой». Браття мої і сестри, ми всі на дорозі. Хтось прожив більше, хтось прожив менше. І ви знаєте, ми часто так йдемо вже як по наклонної йдемо. Ото пройшли життя, сьогодні добре, а завтра надіємось краще, а завтра краще, а завтра краще. І так всі люди надіються. І ми не знаємо, що несе нам навіть сьогоднішній день до вечора. Правда? І так само Ізраїль. І Мойсей, для того, щоб зупинити, він каже, пам'ятай всю дорогу, якою вів тебе Господь Бог твій. І ви дивіться, що він тут каже.
Він каже, сорок лет, чтобы смирить тебя, чтобы испытать тебя и узнать, что в сердце твоем. Будешь ли хранить заповеди Его или нет? Он смирал тебя, томил тебя голодом, питал тебя манною, которой не знал ты и не знали отцы твои, дабы показать тебе, что не одним хлебом живет человек, но всяким словом, исходящим из уст Божьих. Брати мої, сестри, чи ми віримо сьогодні, що ми можемо жити, чи ми повинні жити всяким словом, исходящим із уст Божих? Я хотів би сказати, браття мої, сестри, так косвенно, коли ми дивимося перед Словом Божим, ми завжди маємо бути в благоговінні. Тому що написано, що хто навіть отвращає слух свій від слышання Слова Божого, то навіть і молитва мерзость. Але я хотів би сказати, браття мої сестри, що нас завжди браття запрошують, оставимо всі свої мислі, коли ми приходимо в дім молитви, правда? Ну, це ж дорога наша. Такою дорогою ми йдемо по цій земній, на, на цій землі. І кажуть, оставить всі мислі, все оставить оте, що ми йшли з чим додому. Я не один раз аналізував себе. Я не кажу за вас, аналізував себе. І ви знаєте, я не справляюся з цією думкою. А коли ще подивлюсь навколо себе, коли сижу там в залі, браття мої сестри, ми не обманюємо самих себе, тому що Боже Слово, воно є да і амінь. Ми не можемо, ми можемо обманути братів, ми можемо якось сховатися, можемо якось укритися, але від Божого Слова, від Бога ми нікуди не уйдемо. І коли я дивлюся, ви знаєте, браття мої сестри, та ні. Яке мислі ми оставляємо там? Ми всі мислі несемо з собою. Ми несемо з собою, ми ще ложимо їх, ви знаєте що? Я навіть дивлюся сьогодні Біблія, коли б я сьогодні сказав, ану підніміть, хто, в кого є Біблія, ну, дуже мало буде. Я не хочу навіть і аналізувати цю, цей момент. А селефони, браття мої і сестри, ми їх ложимо як святої святих. Біля себе, і ми наблюдаємо, ви знаєте, навіть сидимо, читається, часто я наблюдаю, у нас перед служінням читається Слово Боже, а ми, е, ну, ну, щось там мігнуло трошки на, на селфоні, нам треба провірити. Вот і наші мислі. І ми хочемо отримати ответ від Господа. І поэтому Мойсей, зная, зная, який був этот народ, він його ввів до цього моменту, і він казав, що пам'ятайте всю дорогу, якою ввів вас Господь Бог ваш. Здається, якби таке чудо для нас, як було для Ізраїля, Чермне море, ззаді ворог, нема куди відступати, вода розійшлась, да віруючим будь уже до самої смерті, правда? Не уклоняйся не вліво, не вправо, передай дітям своїм внукам, правнукам і так далі. Передай, що який Бог сильний і всемогутній, яку ще треба більшу віру?
Але тільки перейшли Чорне, Чорне море, і ви знаєте знову, давай в Єгипет, давай чеснок, давай лук, давай п'яте, десяте, і що нам до того, що ти, Мойсей, нас вивів в цю пустиню? І через те Бог є Бог. Він не міг іначе поступити з Ізраїлем, як за один день вони повинні були йти один рік, щоб іспитати і узнати, що в серці чоловіка. Хіба Бог не знає, браття мої сестри? Ви мені скажіть, хіба Бог не знає сьогодні Льоня, який стоїть за кафедрою, чи вас у залі не знає? Знає Бог. Але Бог, щоб смирити, щоб покорити народ, для того, щоб, і хоча ми бачимо, що всі, хто від двадцяти років і вище, не війшли в обітовану землю. У Бога є справедливість. Ви знаєте, в притчах ми читаємо, що є путі, які кажуться чоловіку прямими, але конець. Ми такий не один раз чули вислів, що кінець вінчає всяке діло. Кінець, браття мої сестри. Часто нам кажуть, що не начало спасає, а кінець. Да, так нема написано, це Писання нас підводить до того, що не початок наш, не так, як ми, але треба бути вірним до смерті, а тоді получиш вінець життя. У Бога є своє определення. Знову в притчах ми читаємо, що всі пути человека чисты в глазах его, но сердце взвешивает Бог. Серце взвешивает Бог, браття мої сестри. Наші путі, наші путі ми завжди, наші путі чисті, наші завжди путі прямі. І ви знаєте, Ізраїль думав теж, що в їхні путі прямі, що вони правильно йдуть, Бога, ну, чтять і другим богам поклоняються, і все нормально. І Бог же ж йде в столбе облачном, в столбе огненном, сопровождає їх. І все, в Ізраїля було все нормально. Но прийшов час, браття мої сестри, коли навіть і війшли в обетовану землю, і далі Бог продовжував говорити до Ізраїля. Бог любив Ізраїля, Бог благословляв Ізраїля, і коли вони грішили, Бог наказував Ізраїля. І прийшов момент, коли ми вже читаємо у пророка Єрем, через пророка Єремію Бог звертається до Ізраїля і каже: «Остановитесь на путях ваших і рассмотрите, і расспросите о путях древніх». І ви знаєте, коли ну, часом ми згадуємо минуле наше і розказуємо дітям нашим, і наші діти кажуть: ха, та що, та колись їздили, колись їздили на велосипедах, а ще раніше і велосипедів не мали. Та колись ходили у полотняних хітонах, а сьогодні ми в прекрасних костюмах. Хе, що, що ж там такого? Древні, давайте в древність вертатися. Але, браті мої сестри, я звернув увагу, якби на цьому була зупинка, зупинка, то, можливо, були б і молодь сьогодні була б і права. Але там, каже, де путь добрий, ідіть по йому.
Бог не хоче, браття мої і сестри, щоб хтось із нас загинув. Він не хотів, щоб євреї загинули. Він не хотів. І він каже, що зупиніться, розпитайте, розпросіть, де путь добрий, ідіть по йому. І що сказали? Не підемо. Сторожей поставив, слухайте їх, не будемо слухати. Упорство людини, браття мої сестри, путь человека в глазах його всегда чист. Кажется йому прямими, но конець. Ми бачимо, який кінець. І тому, коли, браття мої сестри, прийшов Христос, Він собою показав, життям своїм показав, Він став доступний для людей. Він став проповідувати покаяння для того, щоб людина покаялась в гріхах своїх. Він прийшов для того, щоб звільнити від рабства, не від рабства єгипетського, а від рабства гріха. І, браття мої сестри, і Він веде нас по цій земній дорозі. Не ми його вибрали, але Він вибрав нас. Алілуя нашому Господу, брати мої сестри. Ми його не випрошали, а Він відкрився для нас. Ми не краще від інших людей. І ви думаєте, Він сьогодні не знає, да. Хтось скаже, ну, Бог через пророка Ісаю каже, ищите Господа, коли можна знайти Його. Треба шукати, брати мої сестри, треба шукати Господа. Але вже нам, котрих Бог, котрим Бог відкрився, котрих Бог спас, котрих Бог знайшов у цьому світі гріха і беззаконня, нам треба кожний день, кожний час, кожну хвилину шукати нашого Господа. Тому що ми без Його є ніщо. І вже коли Христос каже, що для учнів своїх, ходив з учнями, учні бачили чудеса, вів їх тією дорогою, яка веде до спасіння, відкрився для їх. І каже, куди я йду, ви знаєте і путь знаєте. А Фома каже, Господи, як ми не знаємо, куди ти йдеш? І не знаємо путі. І тоді Христос каже, я є дорога, істина і життя. І немає іншої, браття мої і сестри, і немає іншої, щоб прийти до Отця Небесного. Я є дорога, істина і життя. Автор одного вірша виразив такі слова: на небо є одна дорога, а в погибель тисячі дорог. І Христос проповідує в Нагорній проповіді, Він сказав, що входите тесными вратами, потому что широкие врата и пространен путь, ведущие в погибель, і там написано, и многие идут им. Брати мої і сестри, наш Бог святий, а узок путь і вузькі двері ведуть у вічне життя, і немногие знаходять його.
І в тих немногих, браття мої сестри, Бог дав милість свою для мене і для вас. В тих немногих сьогодні ми з вами. Алілуя нашому Богу. Він достоїн слави, і тому будемо цінувати цим часом, браття мої сестри. Всяка дорога, вона має початок і вона має кінець. Ми сьогодні рухаємось по дорогах цього світу, навіть в наших переміщеннях. І ви знаєте, ми зустрічаємось часом із платними дорогами, де ми повинні заплатити за цю дорогу, щоб проїхати прекрасною дорогою. Я хотів би сказати, ці дороги мають особливе значення. І я хотів би сказати, браття мої сестри, наша дорога до вічного блаженства, до вічного царства, вона платна дорога. Але за її заплатив Ісус, слава нашому Богу. Він заплатив своїм життям на Голгофі, віддавши його в жертву умилостивлення для того, щоб ти і я мав надію на майбутнє, мав надію на життя. Слава нашому Богу! Він достоїн хвали. І я хотів би сказати, браття мої сестри, що всяка дорога, яка має початок, вона приходить до кінця. Вона прийде до кінця. Є пункт призначення А і є пункт призначення Б, ми кажемо. Це вихід і це кінець, куди ми повинні прийти. І тому вже я читав у відкритті, Ісус Христос каже: «Се гряду скоро, и возмездие мое со мною, чтобы воздать каждому по делам его». Браття мої сестри, Бог не буде вам воздавати за мої діла, за братів діла. Бог не буде воздавати мені за ваші діла, а Бог воздасть нас, нам кожному по ділах наших. І тому, поки ми на цій дорозі, брати мої сестри, яка веде до вічного спасіння, давайте будемо цінувати, давайте оставимо все. Зійдемо, коли хто сьогодні стоїть ще на широкій дорозі, одною ногою і там, і там, так діло не вийде. Треба стати твердо на той основі, яка веде до вічного спасіння. Це вузька дорога, але вона, браття мої сестри, пряма, вона приємна, вона з Ісусом. І той, хто воістину повірив і прийняв його як свого Спасителя, він йде сьогодні по цій дорозі життя радіючи і славячи Господа. Пам'ятай всю дорогу, якою вів тебе Господь. Ці слова сьогодні не до Ізраїля, ці сьогодні слова до мене і до вас, браття мої сестри. Нам є про що пам'ятати. Нам є про що пам'ятати. Він нас вів до цього часу, вів нас, дітей наших, внуків наших. Ви знаєте, я коли був молодим, я ніколи не думав, що я буду в такому віці. Але Бог вів своєю рукою. І сьогодні, оглядаючись назад, не один раз дивлюсь на ті дороги, якими пройшло. І ви знаєте, свого часу муж Божий сказав, межі мої пройшли по прекрасним містам.
Ви знаєте, брати мої сестри, як приємно вспоминати, що межі наші пройшли по прекрасним містам. І ви знаєте, які прекрасні міста? Прекрасні міста із Господом. Де ми йшли із Господом, там прекрасні міста. Давид каже: «Испытай меня, Боже, и узнай, что в сердце моем, испытай меня и зри, не на опасном ли я пути, и направь меня на путь вечный». Оказывается, братья мои и сестры, путей в этом мире очень много. Дуже багато путей. Вони є, які хочете, вони є криві, вони є сьогодні, ви знаєте, неугодні Господу. Можна їх перераховувати багато і багато, не хватить часу навіть дві години перераховувати, які є сьогодні путі. Але Ісус нам відкрив путь, який є вічний, який веде до життя, який веде до спасіння. Да, він, можливо, для кого-то сьогодні, ви знаєте, іспитання в смиренні, в, в якомусь, можливо, ще іншому стані. Але, браття мої сестри, кінець цієї дороги – життя вічне з Ісусом Христом. І тому хай Господь благословить. І там каже, блажен муж в відкритті. Блажен муж. Браття мої сестри, котрі, тут сказано, блаженны те, которые соблюдают заповеди Его, чтобы иметь им право на древо жизни и войти в город воротами. Брати мої сестри, це є велике, тому що Христос сказав, я є Альфа і Омега, начало і конець, перший і последній. Він, брати мої сестри, відкрився для нас, Він спас нас, Він знайшов, Він оправдав нас, і Він прийде за нами. Брати мої сестри, тільки нам повинно бути в числі блаженних, війти в город воротами і стати спадкоємцями вічного царства з Господом нашим Ісусом Христом. Да, нелегка дорога християнина, але ті, котрі йшли попереду нас, сьогодні молодь, ви знаєте, з дерзновінням якимсь таким розказують там про тюрми, про ссылки, про інші положення. Але ми сьогодні тільки, ви знаєте, теорію, теорію, браття, говоримо, теорію говоримо. А практика, хто пройшов практику, брати мої сестри, це зовсім інше. І тому на дорозі, на цій, яку поставив нас Господь, так легко і зійти з її, але дуже важко повернутися на неї знову. Тому що наш Бог є святий, і Він каже, що туди, в ті ворота, браття мої сестри, ніщо не чисте, ніщо предано мерзості і лжи, туди нічого не войде. Поэтому, як ніколи, нам треба сьогодні цінувати цим часом і пам'ятати всю дорогу, якою вів нас Господь Бог наш. Хай благословить всіх нас Бог, щоб наше життя, яке ми почали в Ісусі Христі, твердо зберегти до кінця і остатись вірними для Його. Не дивлячись сьогодні ні на які технології, ні те, що оточує нас, ні те, що сьогодні пропонує цей світ, а він пропонує дуже багато. Браття мої сестри, він дуже багато пропонує. І коли сьогодні нам треба щось оставити, то давайте оставимо.
Задля того, щоб наша дорога була кінцевим входом у Царство Отця Небесного. Без цього ми не можемо війти. Ми сьогодні повинні цінувати ці, ми сьогодні повинні виховувати дітей наших, наставляти, говорити їм правду Божу. Ми сьогодні не повинні дозволяти, ви знаєте, те, що неугодне для, для християнина. Якось часом махнемо рукою, часом щось зробимо неугодне перед Господом і думаємо, що воно так проходить. У Бога все отмечено. Он серцеведець. Він бачить серце, Він бачить наші хождіння. Він все бачить. І тому перед таким Богом, браття мої сестри, ми повинні свого часу предстати і дати звіт за своє життя. А поки на дорозі будемо пам'ятати, що наш Бог святий, і своє життя, свою дорогу зберігати в чистоті і святості, щоб досягти вічного блаженства з усіма освяченими. Богу нашому слава. Амінь.